Що несе серйозну загрозу нашому здоров'ю. Всім вітання! Ви знаєте, офіційна медицина нас застерігає про те, що нашим невидимим ворогом є вісцеральний жир. Вісцеральний жир – це один з видів жиру, який накопичується не в підшкірних шарах тіла, а навколо життєво важливих органів черевної порожнини. Він присутній в організмі кожної людини і захищає органи від можливих зовнішніх пошкоджень, зігріває їх і фактично є резервним джерелом їжі та енергії, яка буде використана в екстрених випадках. Його присутність у невеликих кількостях не завдає ніякої шкоди людині, але він стає небезпечним тоді, коли в організмі утворюється його надлишок. І при цьому порушується кровопостачання внутрішніх органів, підвищується ризик розвитку серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та онкологічних захворювань. Чому це небезпечно для нас? Чому так відбувається? Чим жир на стегнах відрізняється від жирових відкладень на животі і як уберегти себе від поганого жиру в тілі? Давайте розбиратись. Жир, що накопичується в ділянці талії, це здебільшого вісцеральний жир, який обволікає наші внутрішні органи, наче спресована вата. Робить серце, легені, підшлункову, нирки, печінку та селезінку важкими. Ускладнює їх роботу, перешкоджає нормальному функціонуванню. Однак саме головне полягає в тому, що цей жир працює як ендокринний орган, що виробляє багато біологічно активних речовин, зокрема цитокіни. Сполуки, що викликають постійне запалення в організмі, від чого з часом можуть утворитися серцеві, судинні та нейродегенеративні хвороби і навіть онкологія. Цей жир виробляє гормони, зокрема й чоловічі, які змінюють жіночий гормональний стан, призводять до інсулінорезистентності, діабету другого типу, ожиріння, порушень у кістковій тканині. Також підвищують фактори згортання крові, через що збільшується утворення тромбів. Ліпопротеїни низької щільності – речовини, які заважають виведенню поганого холестерину і звужують судини, а це підвищує ризик атеросклерозу, гіпертонії та серцево-судинних захворювань. До речі, чоловіки більше, ніж жінки, схильні до появи вісцерального жиру, і це пов'язано з роботою гормонів. Вживання алкоголю, дещо більш характерне для чоловічої половини населення, може викликати гормональний збій, що призводить до надмірного відкладання вісцерального жиру. Жінки наздоганяють чоловіків за розміром живота, коли настає менопауза, знижується рівень естрогену, жіночого статевого гормону. А ось як вберегтися від вісцерального жиру? Ми зібрали поради, які більш ніж, я впевнена, ви неодноразово чули, але інших не існує. І перше – це збалансоване харчування. Віддавайте перевагу овочам, фруктам, цільнозерновим продуктам і нежирному білку. Обмежте споживання солодкого та жирного, а краще всі солодощі приберіть зі свого раціону. Далі – рух. Будь-який рух – ходьба, плавання, йога, вибирайте те, що вам до вподоби.
Наступне – боротьба зі стресом. Знайдіть свої методи заспокоєння, медитацію, дихальні вправи, йогу, хобі, прогулянки. Це допоможе знімати напругу і зменшувати стрес. І ще необхідно налагодити сон. Для зняття стресу та здорового сну спробуйте натуральний рослинний комплекс Бронілекс Ультра від Yvonika. Це засіб на основі екстрактів лікарських рослин, що забезпечить вам здоровий та відновлювальний сон. Він ідеально підійде тим, хто часто стикається з порушенням сну та труднощами в засинанні. Він містить рослинні екстракти, які заспокоюють нервову систему, допомагають зменшити тривогу та стрес і сприяють розслабленню перед сном. Допомагає встановити регулярний графік сну і відновлює природні біоритми організму. А також підтримує природні вироблення мелатоніну, гормону, що регулює сон. Він сприяє більш швидкому засинанню та стабілізує глибину сну. І допомагає знизити частоту пробуджень уночі та полегшує повторне засинання. Завдяки цьому ви будете прокидатися відпочившими та сповненими енергії.